Друзі, усім доброго дня! Дивіться, що в мене тут є. Сливочки наші. Ми зірвали, вже наїлися їх. Ось, і тут залишилась така каструля. Я вирішила закрити компот на зиму. Ну, наскільки вистачить, якась одна гнила. Ось, зараз я їх тут хорошо промила. Значить, підготувала баночки, просто чисто вимила гарно. Содою я завжди мию, якщо не стерилізую, то содою мию. Ось зараз буду заповнювати сливками.
Так, в мене ось вийшло таких 4 трьохлітрових банки. Далі в кожну банку я додаю по стакану цукру. Я минулого року додавала 300 грамів, але це занадто багато, він дуже солодкий виходить. Ну, в принципі, на смак хто як любить. Так, друзі, показую далі. У мене ось тут маленька каструлька, я кришки обов'язково стерилізую. Вона в мене там кипіла. Я прямо кидаю сюди в цю каструльку і нехай вони там кип'ятяться. Потім я буду їх звідси по черзі доставати. Там каструльку я приготувала, щоб банку ставити. Тут, власне, сама водичка на компот. Я заливаю окропом, наливаю окріп в банку, потім накриваю кришечкою, ставлю сюди в кип'яток і ну, вони варяться хвилин 15, і тоді я закручую їх. Ось по такій методиці.
Так, друзі, все, починаю заливати першу баночку. Буду наливати такою кружечкою, бо в мене більшої тари немає. Зараз саме основне, щоб не лопнула банка, <laughs> саме більше, чого я боюсь постійно. Поставила металеву ложку, щоб вона не тріснулася банка. І помаленьку заливаю. Я раніше робила, заливала, потім зливала воду, потім знов заливала. Зараз зручніше залила кип'ятком, поставила, зварилось, закрутила і все на цьому. Мені так краще.
Може, там щось плаває. Ось так. Це ми ставимо сюди. Цю переставляємо в другу банку і накриваю кришкою стерилізованою. І варитися. Зараз візьму рушника. І тут теж я боюсь її брати.
Давай я візьму.
А ну, чекай, я попробую. І помалесеньку, помалесеньку ми ставимо її в кастрюлю. У мене така кастрюля, що не повністю покриває до самого горлишка, але нічого, вистачить, вона буде варитися. Водичка. А зараз сюди доливаю води знов, кип'ячу на наступні банки. Так, буду доставати першу баночку. Ось так. Так, все, перша баночка в мене готова. Я сюди виношу на віранду, підстеляю ось такий, що-небудь підстеляю, перевертаю догори дном банку і буду чимось укутувати до повного охолодження, тоді в погріб відношу. Ось такий гарний насичений компотик получився. І тут я ще раніше пару днів закривала помідорки, але бачите, вони там трошки полопали. Я їх зубочисткою трошечки пробивала біля корінчика, але все одно вони полопали. Нічого страшного. І баночка огірочків. Там я вже в погріб віднесла деякі огірки. Ось так. Поки мене вариться там компотик, я хотіла показати, як в мене астри почали розквітати. Тут такі ніжно-рожеві. Тут ще не дуже видно, але вже майже-майже. Дивіться, тут їх багато буде. Фокуса немає. Яка вона ніжна. Бур'ян. Не хоче вилазити.
Ось тут буде все квітуче, пахуче. Ось ці майори, що я їх пересаджувала. Цього підв'язала, бо він зовсім впав. Але треба обстригти ось цю квітку, забрати. Вони повирівнюються, напевно, що. Чи може вже це не вирівняється. Там багато нових квітів буде. Такий пишний, гарний дуже. І ці астри також красиві. Так, це мій інструмент впав. І в мене почали прийматися всі ті троянди, які я садила. Так, значить, начну ось цих бордюрних. Це така темно-вишнева бордюрна. Дивіться, бачите, повністю попускала ось ці росточки. Далі тут. Ось тут. Дуже погано телефон передає, але там видно. Далі ось ця також бордюрна. Така яскраво оранжева. Ну, оранжева з рожевим. Ось так. Дуже погано видно. Дивіться, яка ця. Так, далі ось ця жовта бордюрна також. Вона там попускала нові корінчики. Зараз ближче покажу. Де це вона? Ось тут, з-під листочка. Дуже погано видно на телефон. Майже не видно. Я звідси забрала ці майори, тут якось аж свободніше стало набагато. Бо тут вони взагалі заглушали ось цю троянду фіолетова, потім ця жовта бордюрна. Це кнопочка скоро. І тут я багато всього понасаджувала, воно все таке велике тут. Треба було трошки рідше. Це ця. Тут взагалі це жоржини. Скоро будуть розквітати. От. Ось там та троянда дуже гарна. Ця також прийнялась тут, що я пересаджувала, вже скоро квітнути буде. Яскраво рожева, дуже пишна. І та також гарна. І хто пам'ятає, я укорінювала ось цю троянду, тут стаканчик прив'язувала до стебла. Зараз покажу, що з цього вийшло. Так, ось ця троянда, що я її вкорінювала, подивіться, вона прийнялась. Це перша троянда, яку я сама вкорінила. Дуже гарно буде. Так, і тут вже всі також почали прийматись. Ось тут вона починає випускати корінчики.
Ця також рожева починає випускати. Ось ця фіолетова дуже гарна. Бачите, ось тут воно все. Ця також рожева дуже класна. І тут так само. Далі ця пішла в ріст, що я пересадила, вона фіолетова. Хорошо вона тут росте, хай росте. Ось, ну тут хризантеми. Ця також прийнялась. І мій п'єрчик Деронсар також наче прийнявся. Саме більше я чекала від нього результату позитивного. Бачите, там брунячки такі пускає. А цю троянду я буду викорінювати з часом. Ну як, не з часом, а потрошечки буду цей корінець убирати звідси. Ось так. Гарні які. Дуже ароматні, я вже сотий раз казала. Так, і тут ці, що в садку, також ось ця піоновидна прийнялась рожева. Далі біла, ще не зрозуміло, по ній поки нічого не видно. І коричнева, ось ця трьохкольорова, також прийнялась. Ось бруньочки такі проявляються. Я вже тут помаленьку починаю підготовлювати територію, вириваю бур'ян весь. Це які в мене тут помідори. Самонасіялись, самі ростуть. Нічого їм тут взагалі не роблю. Ось скільки їх там є. Я їх не прибираю, поки хай лежать тут. Так що ось такі справи. Ще в мене ось тут цей помідор під 2 метри росту. Але нічого, там кетяги хороші такі на ньому, бачите? Гарний росте. Да, Саняш? Сонечка. Соняшечка. Грієшся на сонечку, да? Так. Друзі, всім дякую за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Буду дуже вдячна. Всім пока-пока.